Що неділя, 12. Приїхали подивитися змагання на Протасі по синій хвилі. Молодь летить. Давай, давай! Давай, давай, давай! Воу! Молодь!
Оп-оп-оп! Давай, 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 давай!
Воу, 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 воу!
Молодец!
Уф! Уф! Ниряй, о, молодь!
3, 2, 1, старт!
Воу! Воу, воу, давай, давай, давай! <laughs> Воу! Йоу! Хорош! Йоу!
Крути рискуй, солнце, давай!
Йоу! Воу! Всі хочуть там пошвидше. Ого, давай, давай, давай! Воу! Воу, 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 воу! Воу! Йоу, йоу, йоу! Йоу!
Оп-оп-оп-оп-оп! Давай, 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 давай!
Во!
Молодец, крути рискуй!
А!
Огонь!
Воу, воу, воу! Оу! Йоу! Якщо стрибать, можна. Йоу! Потім. <laughs> Траса змінилася по ходу змагань, і тепер всі йдуть пішки дивитись, хто хоче перемогти. Воно полка зламана, там десь яма викопана. Йоу!
Оу! Воу-воу-воу! Опа! Проблемки. Воу! Воу-воу-воу! Йоу! Йоу! Оп! Йоу!
Вітаємо наших прекрасних дівчат. Серед дівчат третє місце Ольга Сушицька. Друге місце зайняла Левицька Юлія. Що ж, є перше місце серед дівчат Гаврилюк Валерія.
Є!
Різницею 0,6 секунди, навіть менше. В другій групі перемагає Шпак Олександр. Вітаємо! Так, вітаємо переможців в другій групі. Третє місце в гонці. Вітаємо Суліма Ярослав.
Перший раз.
Друге місце з часом 41 секунда і 83 сотих. Це на пів секунди швидше, ніж Ярік. Проїхав Віталій Нечипоренко. Вітаємо. Вітаємо. Там боротьба була дуже запекла. Переможцем є Деркач Андрій. Вітаємо.
Десь один поворот не так.
Час на фіналі 41 секунда 76 сотих. Тобто на десятку швидше приїхав, ніж Віталік.
<laughs> Він підкручував педалями.
Старався дуже сильно. Вітаємо.
Все, дякую вам, друзі. Був сьогодні дуже класний день.
Я стояти там втомився на схилі дивитись.
Перша гонка Протас Racing Series Blue Wave, ми вважаємо, вдалася.
Єй!